Привіт, друзі! 26 травня. Покажу, як ми вчора посадили баклажан. Садили геть до ночі, вже було геть темно. Геть до свят я так і не провів сюди, тому що там то дощ капав, то те, знаєте, а тепличка нова, то світла тут немає, нічого такого. Коротше, садили так. Ще й полили його. Коротше, десь до 11 ми були тут. Ну, лягли спати, вже геть пізно. Коротше, баклажан посадили. Ось. Цілий рядочок. Сьогодні я прополов ось цю частину. Траву цю всю зараз вивезу, заллєм водою. І будемо знову стелити одну грядочку тут посередині. Тут у нас ітиме огірок. І аж під стовпом тут десь буде ще одна грядочка. Ну, коротше, три, як і тут, бачите. Три. Огірок будемо підв'язувати, можливо, завтра. Фух, часу немає зовсім. Я вже казав, можливо, хай він просто так лежить та стелиться, може. Ну, не знаю, це я так. Знаєте, він так непогано поліг тут. Як на полі буде, польовий такий. Коротше, не знаю. Ну, це так, жарти, знаєте, ми його підв'яжемо, все буде окей. Коротше, посадили. Короткий огляд. Зараз будемо заливати. Ну і все як завжди. Скопаємо, застелимо. Якщо встигнемо, посадимо ось цей огірочок. Ось. Він реально перестояв. Корінь тут, ну, коротше, йому тісно. Надо його садити, да і все. Вже його починав підкручувати. Добряче так, не туди, куди треба. Тому залємо добривом, там подивимось. Чи кальцій дам, чи може карбаміду, зразу шуронуть йому в корінь, да і все. Та й хай собі росте. Все, друзі. Тримаю вас в курсі. Далі буде, всім пока.